Привіт, друзі! Уявіть, ви чуєте, що хтось із іншої групи чи компанії поводиться певним чином і думаєте, ну, вони там усі такі. Або бачите групу людей у дивних футболках і вирішуєте, о, це точно одні й ті ж диваки. Чому наш мозок так любить узагальнювати всіх, хто не з нашої групи? Сьогодні ми розберемо психологічний феномен, який називається ефект однорідності чужої групи. Це коли ми вважаємо, що чужі усі однакові, а свої унікальні та різні. Чому так стається? Як це відкриває двері до стереотипів? І що з цим робити? Отже, що таке ефект однорідності чужої групи? Це психологічна тенденція, коли ми сприймаємо людей із чужих груп як більш схожих один на одного, ніж вони є насправді. Водночас своїх ми вважаємо різноманітними, зі своїми характерами та особливостями. Уявіть, що ви вболіваєте за футбольну команду. Ви знаєте, що кожен гравець вашої команди унікальний. Один жартівник, інший серйозний стратег, третій емоційний лідер. Але гравці команди суперника. Та вони всі однакові, просто ганяють м'яч. Це і є ефект однорідності чужої групи. Цей феномен досліджували психологи, такі як Патрісія Лінвіл, ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Вони виявили, що ми схильні спрощувати тих, хто не належить до нашої групи, чи то за національністю, професією, хобі, чи навіть музичними вподобаннями. Чому? Бо наш мозок намагається економити енергію. Розбиратися в кожній людині окремо – це складно, а узагальнення робить світ простішим. Але це відкриває двері до стереотипів і упереджень. Давайте подивимося, як ефект однорідності чужої групи проявляється в нашому житті. Приклад перший – соціальні групи. Ви заходите в кафе і бачите групу людей у яскравих кедах із татуюваннями. Ви думаєте, о, це хіпстери, вони всі однакові, п'ють лате і фотографують авокадо. Але якщо поспілкуватися, виявиться, що один із них – програміст, інший – художник, а третій просто любить яскраві кеди. Ми спрощуємо чужих, бо не знаємо їх близько. Другий приклад. На роботі ви можете думати, що весь маркетинговий відділ – це креативні хаотичні люди, а айтішники – нудні технарі, які тільки код пишуть. Але варто попрацювати з ними, і ви зрозумієте, що кожен унікальний. Хтось із ай ті любить танці, а хтось із маркетингу має хобі програмування. Третій приклад. Чи чули ви фрази на кшталт «Усі французи романтичні» чи «Усі програмісти асоціальні»? Це класичні приклади ефекту однорідності чужої групи. Ми приписуємо цілим групам однакові риси, ігноруючи їхню різноманітність. Це може призводити до непорозумінь чи навіть дискримінації. Ці приклади показують, як наш мозок лінується і спрощує чужих. Але це не просто невинна звичка. Вона може мати серйозні наслідки – від неправильних суджень до конфліктів.
Чому ми так робимо? Чому наш мозок так легко узагальнює чужих? Є кілька психологічних причин. Перша – обмежена інформація. Ми зазвичай більше знаємо про своїх – друзів, колег, родину. Ми бачимо їх у різних ситуаціях, знаємо їхні сильні й слабкі сторони. А про чужих у нас мало даних, тож мозок заповнює прогалини узагальненнями. Наприклад, якщо ви зустріли одного недружнього продавця, ви можете вирішити, що усі продавці такі. Друга причина – соціальна ідентичність. Теорія соціальної ідентичності, розроблена Анрі Тайфелем, каже, що ми підсилюємо свою самооцінку, коли наша група здається кращою чи унікальнішою. Щоб підкреслити різноманітність своїх, ми спрощуємо чужих. Наприклад, наші студенти – талановиті індивідуальності, а студенти іншого університету – усі на одне обличчя. Третя причина – когнітивна економія. Наш мозок любить спрощувати складне. Розбиратися в кожній людині – це як читати товсту книгу, а узагальнення – це ніби короткий конспект. Але цей конспект часто буває неточним і несправедливим. Цікаво, що ефект однорідності чужої групи посилюється в стресових ситуаціях, наприклад, під час конфлікту між групами, чи то на роботі, чи в суспільстві. Ми ще більше схильні вважати чужих однаковими. Це може розпалювати ворожнечу чи навіть підтримувати стереотипи, які важко подолати. Як розпізнати та зменшити цей ефект? Як не потрапити в пастку ефекту однорідності чужої групи? Ось кілька практичних порад, які допоможуть вам бути справедливішими. Перша. Усвідомлюйте свої узагальнення. Коли ви ловите себе на думці «вони всі однакові», зупиніться і спитайте, чи справді я знаю цих людей? Чи є докази, що всі вони такі? Часто це просто автоматична реакція мозку. Друга. Спілкуйтеся з чужими. Найкращий спосіб подолати ефект – познайомитися ближче. Наприклад, якщо ви думаєте, що усі айтішники нудні, поговоріть із кимось із них. Ви можете дізнатися, що вони грають у настільні ігри чи пишуть поезію. Третя порада – шукайте індивідуальність. Нагадуйте собі, що кожна людина унікальна, навіть у чужій групі. Спробуйте знайти хоча б одну відмінність між людьми, яких ви узагальнюєте. Наприклад, замість усі маркетологи хаотичні, подумайте, може хтось із них суперорганізований. І четверта порада – розвивайте емпатію. Ставте себе на місце чужих. Уявіть, як би ви почувались, якби хтось узагальнював вашу групу. Наприклад, якщо ви студент, вам би сподобалось, якби хтось сказав «усі студенти ліниві». Ці кроки допоможуть вам бачити людей як індивідів, а не як однакових чужаків. Це не тільки зменшить стереотипи, але й покращить ваші стосунки з іншими.
Ефект однорідності чужої групи – це більше, ніж просто особливість нашого мозку. Він впливає на те, як ми спілкуємось, працюємо і навіть вирішуємо глобальні проблеми. Коли ми спрощуємо чужих, ми втрачаємо можливість зрозуміти їх, співпрацювати з ними чи вчитися в них. А ще відкриває двері до стереотипів, упереджень і конфліктів. Уявіть світ, де ми бачимо не однакових чужих, а унікальних людей із їхніми історіями, мріями та ідеями. Це зробило б наші команди продуктивнішими, наші громади дружнішими, а наше життя цікавішим. Тож наступного разу, коли ви захочете сказати «вони всі однакові», зупиніться і подумайте, чи не час дізнатися більше. Сьогодні ми дізналися, чому наш мозок спрощує чужих, як це призводить до стереотипів і що ми можемо з цим зробити. Сподіваюся, це відео змусило вас задуматися, чи часто ви узагальнюєте інших і як можна подолати цю звичку. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски серії «Психологія груп». Напишіть у коментарях, чи помічали ви, як спрощуєте чужих, і що допомагає вам бачити їх як індивідуальностей. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.